Він є любов, жде тебе, він твій Бог. Друже, прийди від гріха і тривог. Він є любов, сердечна й свята, серце своє лиш відкрий для Христа. Серце своє лиш відкрий для Христа. Він є любов, залиши всякий страх. Друже, спіши, жде Христос в небесах. Він є любов, з ним щасливе життя, вічний спокій в ньому знайде душа. Вічний спокій в ньому знайде душа. Він є любов, дав життя за тебе. О, Агнець Божий взяв гріх на себе. Він є любов, за тебе він терпів, і на Голгофі свою кров пролив, і на Голгофі свою кров пролив.
Він є любов, жде тебе, він твій Бог. Друже, прийди від гріха і тривог. Він є любов, сердечна й свята, серце своє лиш відкрий для Христа. Серце своє лиш відкрий для Христа. Серце своє лиш відкрий для Христа. Любий друже, дорога приятелько, о яке це безмежне щастя бути огорнутим любов'ю вічно живого Бога. Його любов несе людині зцілення від гріха та тривог. Його любов приносить людині неземне щастя та душевний спокій. А найголовніше, Його любов приносить людині вічне життя з Богом у Його небесному царстві та спасіння від вічних мук у вічному вогняному озері. І для того, щоби ця Господня любов огорнула нас, нам необхідно лише відкрити своє серце для Господа Ісуса Христа і дозволити Йому поселитися в ньому, ставши нашим особистим Господом та Спасителем. Можливо, хтось задає собі таке запитання: а яким чином це можна зробити? Основаною на Божому Слові відповіддю на це запитання є наступна відповідь. Там, де ми зараз є, звернімся до Господа своїми словами у щирій молитві покаяння за свої гріхи і попросім Господа Ісуса Христа поселитися в нашому серці і допомогти нам все наше подальше життя жити у відповідності до нового заповіту.
А для того зробім новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати, вивчати, досліджувати та виконувати. І неземна Божа любов огорне особисто нас. І тоді ми зможемо особисто сказати разом з апостолом Павлом такі слова, які записані у посланні апостола Павла до римлян, 8 розділ, 35, 38 і 39 тексти. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні анголи, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Слава вічно живому Богу!